Путін прилетів із візитом до Об'єднаних Арабських Еміратів, де зустрівся із наслідним принцем ОАЕ Мохаммедом Аль Нахайяном в Абу-Дабі. Сказати, що російського диктатора зустріли помпезно, це не сказати нічого. На шляху до президентського палацу Каср Аль-Ватан кортеж Путіна зустрічали військові, верблюди та коні. Диктатор їхав під звуки бубнів, а у небі літаки залишали сліди в кольорах прапора РФ. Літаки зробили щонайменше два кола за маршрутом Путіна. Отакі от абсолютно цинічні почесті для кривавого диктатора. Путін заявив, що відносини між країнами вийшли на безпрецедентно високий рівень, а Об'єднані Арабські Емірати, мовляв, головний торговий партнер Росії в арабському світі. Також Путін повідомив, що обговорить із колегою палестино-ізраїльський конфлікт і, звісно ж, війну проти України. Водночас прес-секретар Дмитро Пєсков заявив, що протягом всього польоту до посадки в Абу-Дабі борт Путіна супроводжували винищувачі Су-35С. Для авіаційного супроводу президентського літака були отримані навіть спеціальні пролітні дозволи від держав, на територію яких здійснювався проліт. Наприкінці дня Путін вирушить до Саудівської Аравії, де зустрінеться зі спадкоємним принцем Мохаммедом Аль-Саудом. Просто нагадування: Путіна з березня 2023 року розшукує Міжнародний кримінальний суд за звинуваченням у незаконній депортації українських дітей із окупованих територій. Але Об'єднані Арабські Емірати та Саудівська Аравія не визнають юрисдикцію цього суду. Тож Росія на тлі такої умовної дружби намагається встановити більш тісні відносини з Об'єднаними Арабськими Еміратами та Саудівською Аравією.